Вітаємо вас! Представляємо вам шедеври, які ви можете створювати власними руками. Чудові набори для вишивання, які ви перетворите на вишукані картини. Квіти, пташки, пейзажі, релігійна тематика, вишивки на будь-який смак. До набору входять канва, схема, інструкція, голка та повний комплект ниток для того, щоб вишити вашу картину. Вам не потрібно щось додатково купувати та гаяти зайвий час і кошти. Ви отримуєте повний комплект з усім необхідним. Можна одразу сідати і починати захопливу роботу. Ми пропонуємо вам на вибір візерунки: маки, заміський будинок, вид на море, Мадонна з немовлям, стара вулиця та павичі. Ручна робота завжди високо цінується. Вишита вами картина – це ваші тепло, душа та праця, вкладені у кожен стібок, кожну ниточку, які створюють художнє полотно. Це чудове хобі. Вишивка затягує у свої обійми, коли ви бачите, як у ваших руках народжується справжня картина. Крім того, що ви з задоволенням проводите свій час, ви отримуєте прекрасний результат, який буде окрасою оселі на довгі роки і переходитиме з покоління в покоління. Вишивка маки – це вишукані українські квіти та яскравий червоний колір кохання, які додадуть родзинку до вашого інтер'єру. Вам подобаються пейзажі, прекрасні краєвиди природи та міста ви знайдете у вишивках «Вид на море», «Заміський будинок», «Стара вулиця». Оригінальна вишивка павичі – це розкіш стародавніх палаців з екзотичними пташками, яскраві кольори та оригінальність. Вишивка «Мадонна з немовлям» – це уособлення наших давніх християнських традицій та захист нашої оселі та родини. Телефонуйте та замовляйте набори для вишивання просто зараз. Ви будете здивовані тим, що вишивання – це цікавий творчий процес та хобі, яке викликає справжнє захоплення в оточуючих. Ви не помітите, як повністю поринете у процес, не помічаючи часу. Набори для вишивання коштують небагато, але в поєднанні з вашою працею готові роботи оцінюються дуже високо. А такий подарунок своїми руками для ваших близьких буде безцінний. Обирайте візерунок на ваш смак: червоні маки, вид на море, заміський будинок, стара вулиця, розкішні павичі або ніжна мадонна з немовлям. Розміри картин різні, тож оберіть саме той, що вам подобається. Навчайте вишиванню ваших дітей та онуків, прикрашайте свої оселі цінними ручними роботами, робіть незабутні подарунки вашим близьким та врешті-решт проводьте свій час із насолодою. Ви оціните, як це зручно, коли все необхідне для вишивання ви отримуєте в одному наборі. Ми гарантуємо бездоганну якість канви та ниток. Схема йде в комплекті, а зручна інструкція доступно пояснить процес навіть початківцям. До того ж, ціни на набори вас приємно здивують. Оберіть і ви візерунок до смаку, займайтесь цікавим хобі, отримуйте насолоду від процесу та результату. Маки, павичі, заміський будинок, вид на море, стара вулиця, Мадонна з немовлям. У нас є вишивки на будь-який смак. Замовляйте комплект та отримуйте канву, схему, набір ниток, голку та детальну інструкцію. Крім того, що ви з задоволенням проводите свій час, ви отримуєте прекрасний результат, який буде окрасою оселі на довгі роки і переходитиме з покоління в покоління.
Телефонуйте за безкоштовним номером телефону, який ви бачите на екрані, та замовляйте чудові набори для вишивання. Присвятіть свій вільний час улюбленій справі або відкрийте нове хобі для себе. Ми доставимо вам набір у будь-який куточок України. Прикрашайте своє життя разом з нами.